Так, усім вітанечка українцям, а то щось там почали повзати деякі з-за поребрика по каналі. Прийшла мені тут ідея зняти відосик. Посадив кума за трактор. Десь він там з тієї сторони не видно. У нас тут сьогодні випала можливість порівняти грабалки. Пасову польську. Отак вона працює. Зараз кум приїде, я на паузу ще нажму. А може й поки дозніму, ніби пам'яті вистачає. На хвилин п'ять буде відосик, а він же з тієї сторони, бо дванадцять хвилин на круг. Отак видно. Так розкидано. Так, валочки, це викошена люцерна. І так, так дощ її забив, що вона там геть починає вже псуватися. Земля мокра. І треба її перевернути. Я приїхав. Вчора домовились, все одно поки нема такої роботи. Та й кажу, давай допоможу. В принципі, грабалочку. В нього грабалка сонечко. Ну, та, в принципі, теж його. Але вона у мене стоїть на обслуговуванні. Так, оце. А це робота от сонечка. П'ятиколісного. Ну, небо і земля зовсім. Нема навіть зовсім інший принцип роботи. Це як, не знаю, що і з чим порівнювати. Він зробив тут круг. Ми думали, щоб двох бігом зробити роботу зранку, бо це ж люцерна, вона ж сиплеться. Але сьогодні от погодка така, це десь у нас восьма година, ніби ще й сонечка не накльовується, роса буде довша, то встигнем. Тут чотири гектарчики, не так і багато. Встигнемо одною. То робимо на змінку, то є час зняти щось. Ну, в принципі, що тут знімати? Грабалка, сонечко як сонечко. Звичайне сонечко. Да, правда, воно кума зроблено, він перекинув колеса, надивився Льоні Бобошка <laughs> і задом грабає. Я кажу, в тебе терпіння вистачає от на чотири гектара згребти його задом. Я не знаю. Так, це поперечні валочки, ну то тут я ходив по одному, бо це від гора, і як косив, кум то розвертався, тут затоптав його добряче. То я собі по одному валочку помаленьку ходив. Їде вже кум. Їде.
Зараз він доїде сюди. Тут ще є така, вона вже, мабуть, я вже десь бачив на, на каналах хлопців. Теж знімали, показували. Я вже й дивився, але я назву забув отеї зарази. Жовта це зілля паразит. Ена. Як жилка. Як жилка. І от грабаєш його, а воно геть грабалка стає. І от такими котовилами. Весною. О, що його палити треба? Коровкам страшно давати. Весною було, ну, пів метра на пів метра. А це вже не знаю, який тут діаметр. Метрів шість. І то таких котовил зо п'ять є на чотири гектара. Так, доїжджає кум. От вам робота ворошилки. Валки дуже масивні. Вона тут вже наполовину лежала. Це робота. Зміщаємо трошки. Якби вона ширша була, було б класніше. Так в неї захват. Ну, чистий захват десь два з половиною метра буде. Працює від ВОМа. Оберти півтори тисячі більше не треба давати, бо буде далеко дуже летіти. Тут по горі, кажу ще раз, багато не беремо, бо вже, в принципі, від гора кінчилась. Отак прокидає на метрів три. Ну, мені подобається. Немає, ну, просто, просто, просто. Тут трошки слабша люцерна була. Взагалі розкидає повністю. Там вал- валочка невеличкого робить. Єдиний її мінус, що на ній зетка намальована. Поки що для мене.
Дуже класно робить. Трошки підняли, трошки приподняли її. Дуже добре, що в неї от, е, регулю, регулюється висота. Класно. Задніми колесами регулюється і, відповідно, переднім гвинтом середнім. Але ми трошки вище взяли, бо це ми не, граб... не гребемо на чисто. Кум ще трошки їздить боком. Не наловчився, він перший, другий круг пішов. Сильно низько не вигрібаємо, щоб землю не дерти. Менша нагрузка, бо маса валків трошки є. Та якось отак виходить. Ну зовсім, зовсім, зовсім різниця колосальна просто. Не знаю, те сонечко, особливо от на болоті, де е, торфянисько, болотяна трава, коли раніше ми там побільше її косили. О, е, поки ще поля не були засіяні не люцерною, е, ніяким сінокосом, то це просто жах. Надере того моху, надере болота, надере торфу. Неможливо нею нормально грабати на болоті. І зараз дивлюся, дуже багато хлопців там покупляли на китайчики. О, е, ну це теж треба. Ну можна її, можна нею грабати. Я не скажу, що вона вже зовсім геть така е, корява, але там дуже на подвіс, гідравліку треба обмежувати, щоб воно не опускалося донизу. Можна нею гребти, але це дуже треба налаштувань і набити руку, як кажуть. А цією просто кинув на землю, підняв собі висоту, щоб не гребло, не дерло, і все. От. Небо і земля. Небо і земля. Мені, наприклад, подобається та грабалка. Ця. Ну, тут різниця хіба що в бюджеті. Хоча е, БУ, ну, цю нову можна купити, наприклад, за десять тисяч гривень, скажімо, вона буде нова. А та грабалочка пасова, ну, вона беушна десять, дванадцять, п'ятнадцять, дивлячись в якому стані. Ми брали за десять, але е, докупили там запчастин, всіх перебрали її, і вона от працює прекрасно. Ну, нова ціна нової, та, мабуть, тисяч за тридцять, приблизно десь так, в такому діапазоні. Є різниця, але беушних, я думаю, достатньо у нас на ринку. І до китайчика трактора маленького на двадцять чотири коники це саме то.
Так що хто планує і вибирає, вагається, яку грабалку краще купити, рекомендую пасову. Це вже пройдений етап, скажімо так. Буду завершувати відосик, бо щось, як завжди, пам'яті на телефоні не вистачає. Це у нас така кукурузка. Сьогодні, яке то у нас шосте липня, вже вибиває цвіт. На зерно посіяна. Піду, ще зазніму. Ще не буде кінець. Недалеко йти. Ну, вже вище мене. Метр вісімдесят три. Мій ріст. Та вище вже. Вже метрів два. О, руку витягую. На витягнуту руку. Вже два з лихом. Непогана буде кукурузка. Я не пам'ятаю, який тут, який тут сорт посіяний. Але кукурузка то, що треба. Гаразд, вже і так затягнув. Гарного всім дня. Удачі!